Ще 5-10 років тому про виробника вітчизняного дитячого харчування говорили мало. Безліч факторів заважали галузі нормально розвиватися. Обкладений з усіх боків податками виробник не міг дозволити собі на рівні конкурувати з імпортерами, які тотально заполонили український ринок. Але за останні 2 роки галузь відродилася. Кількість імпортної продукції швидко скорочується. Зростає довіра споживача до вітчизняного дитячого харчування, бо якість нашої продукції зараз набагато вища. Імпортне ж купують рідко, а то й взагалі не купують.
Мы купили один раз, я попробовала, мне не понравилось. Кормлю я его грудным молоком, а как бы дополнительно кормить ребенка какой-то химией мне не хочется. А пюре ему делаю сама дома.
Вона екологічно забруднена.
Сумніви щодо якісних характеристик імпортного дитячого харчування і в українських експертів. За їх словами, довіри до завезеної продукції мало.
Ми маємо тільки довіряти тим деклараціям, які привозять. Якщо це імпортне дитяче харчування, то ми маємо довіряти тільки деклараціям виробника.
Науковці стверджують, що за якістю українське дитяче харчування сьогодні значно краще за аналогічну імпортовану продукцію.
Воно не краще. І те, що не візьме імпортне, там 30-40 інгредієнтів, а чи вони потрібні? Вітчизняне дитяче харчування більш надійне, більш контрольоване. Ми можемо впливати на якість, тому що виробник на Україні і наші контролюючі органи можуть більш детально аналізувати це.
Вітчизняні виробники вважають, що виробництво дитячого харчування профільному міністерству вдалося відродити з повної руйнації. Для українських виробників було значно покращено податковий клімат та скасовано низку обмежень.
Було передбачено пільгове оподаткування, зокрема податком на додану вартість, звільнення від оподаткування податку на прибуток підприємців, які займаються виробництвом дитячого харчування.
Такі нововведення для виробників дитячого харчування вже дали свої позитивні результати. Зросли обсяги виробництва дитячої продукції та її якісні характеристики. Нині навіть кожен школяр може пересвідчитися у якості продукції, і таке кажуть навіть самі виробники.
Мы являемся сторонниками производства исключительно натуральных продуктов. Мы не применяем в своем производстве никаких растительных жиров. Компания реализует, как бы сказать, дни открытых дверей для школьников территориально, там, где находится наше предприятие, и школьники имеют возможность посетить в Черниговской, Сумской области наши предприятия и видеть, как производится продукция, из чего она делается, чтобы к ней было доверие.
У Міністерстві аграрної політики та продовольства також задоволені динамікою розвитку виробництва дитячого харчування та працюють над подальшим розвитком цієї галузі.
Звичайно, ми сьогодні приділяємо велику увагу це щодо забезпечення і створення більше 80 сировинних зон для виробництва екологічно чистих сільськогосподарських продуктів, в першу чергу для дитячого харчування, тому що для нас питання є важливим налагодження виробництва дитячого харчування у нас на території країни.
Тож українці можуть бути впевнені, що підростаюче покоління буде сильним та здоровим завдяки якісному вітчизняному дитячому харчуванню.